Без надії сподіваюсь, Леся Українка. Геть те думи ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на збогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу, темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Я не дам свому серденьку спати, хоч кругом буде тьма та нудьга, хоч я буду сама почувати, що на груди вже смерть наляга. Смерть наляже на груди важенько, світ застеле сувора мла. Але дужче заб'ється серденько, може, люту смерть подола. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні.